Привіт, з вами Сет з каналу Crypto Balance на Telegram і на Ютубі. Сьогодні поговоримо в цьому відео про це, який токен, на нашу скромну думку, буде хорошим варіантом на найближчу Хоссу, котра вже так насправді помаленьку починається. Чому варто про це подумати саме зараз? Тому що в моменті, коли будуть стрибати курси монет на сьогоднішньому ринку, тоді вже буде запізно. Тобто, коли ти побачиш, що якась монета зросла на ікс два, ікс три, ікс п'ять, це вже запізно на це, щоб заходити в якийсь токен. Саме тому наперед треба передбачувати, що буде відбуватись на ринку криптовалют і, зокрема, які токени мають найбільшу перспективу, якщо говорити про ріст. Маємо дуже багато різних трендів. На минулій Хоссі дуже великі обороти і дуже великі можливості давав тренд ен еф ті. Це була покупка таких, скажімо, картинок. Він був дуже простий, тому і він досяг дуже хороших результатів. Чому? Тому що такі люди, які заходили на ринок криптовалюти, а так і буде відбуватись зараз. Звичайно, зараз це відбувається, але очікуємо, що під час Хосси буде ще більше людей заходити на ринок криптовалют. Це люди, які не обізнані з цим ринком. Отже, їм потрібно щось, що вони добре розуміють. Саме тому і на минулій Хоссі, приблизно чотири роки тому, такий тренд був як ен еф ті. Він був зрозумілий і він робив ікси. Тобто токени, які ти закупляв, вони вистрілювали і можна було заробляти дуже багато. Очікуємо, що під час цієї Хосси теж побачимо великий рух серед трендів, які є прості до зрозуміння. Маємо дуже багато різних трендів. Для прикладу, ер ві а. Це окреме відео, треба про це записувати, можливо, навіть не одне. Маємо іскусственний інтелект, та, штучну інтелігенцію. Про це можна теж записувати окремі відео. Маємо е, тренд Oracle, маємо е, тренд бі ар двадцять. Дуже багато всяких різних трендів. Можна їх побачити, для прикладу, на CoinMarketCap. Для прикладу, ось тут. Та, маємо і E M A, маємо Solana Ecosystem ей ай і багато-багато інших. Вважаємо, що дуже велике місце серед токенів, серед трендів на цій Хоссі займуть токени зі сфери геймінгу. Чому? Тому що вони дуже легко зрозумілі. Тобто люди, які заходять в ринок криптовалют, добре розуміють, що є гра, вона випускає свій токен, цим токеном послуговується в ігрі. Людина може навіть попробувати пограти в цю ігру, і в тому моменті вона рішає, о, купляю цей токен.
Та це зрозуміло, це просто подібно, як це було з N F T, думаємо, що і зараз так буде, що той тренд буде дуже гарно вистрілювати. Но в цьому тренді маємо незраховану кількість токенів. Так насправді, якщо порівнювати з іншими трендами, тут маємо одну з найбільшої кількості токенів, різних коїнів, які можемо собі закупляти до свого довготривалого портфеля і чекати на Хоссу. То виникає запитання, який токен вибирати? Якщо вже розуміємо, що геймінг – це хороший тренд, то який токен серед тих, які там є, вибирати? Якщо подивимось на CoinMarketCap, тут маємо дуже багато різних токенів, але сьогодні хочемо звернути увагу ось на цей X A I. X A I, на нашу думку, має велику перспективу, якщо говорити про розвиток. Чому? Тому що це токен, за яким стоїть велика інфраструктура. Отже, можемо розділити токени, які знаходяться в стрімі геймінгу, на дві головні частини. Токени, які займаються безпосередньою ігрою якоюсь. Тобто якась ігра випускає свій токен. А і цим токеном обмінюється, цим токеном обмінюється в ігрі. Можна платити за якісь там артефакти, купляти, обмінюватись між іншими гравцями і так далі. Це один вид. А маємо набагато ширше поняття. Для прикладу, X A I є прикладом цього поняття, де на одній платформі або на одній мережі, якою є X A I, можна побудувати багато різних ігор. Тобто, іншими словами, X A I – це платформа, яка має за завдання відкрити можливість девелоперам відкривати, будувати різні ігри на їхньому блокчейні. Можна сказати, що X A I – це ефір і Arbitrum з'єднані в одне, але для ринку геймінгу. Що це означає? Це означає, що X A I – це токен, який створений розробниками Arbitrum. А Arbitrum побудований на Layer два, тобто це мережа, яка мала за завдання масштабувати ефір. Ну, щоб простіше було це зрозуміло, може розкажу, що ефір має дорогі транзакції, тобто якщо ти хочеш вислати гроші комусь, мусиш багато заплатити комісії, так називаємий газ, мусиш багато його заплатити, і транзакція може якийсь час тривати. Тому появилось е, щось таке, як Arbitrum. Е, розробники е, Offchain Labs, яких можете зараз побачити на екрані, розробники Offchain Labs створили Arbitrum, тобто наступний level ефіра, мережі ефір, щоб транзакції ефіра, з того ж самого ефіра, бо можна тим ефіром послуговуватись в мережі Arbitrum, були швидші і дешевші. Тобто, щоб гроші можна було вислати набагато швидше і заплатити за це набагато менший газ, так називаємо.
L три, Layer три, тобто третє покоління, третій level, це саме є X A I. Це один з перших проєктів на світі в L три, тобто третє покоління мережі ефір. Саме тому можемо сказати, що це об'єднання ефіра і Arbitrum. Тобто ще швидше, ще дешевше і безпечне. Це три основні стовпи X A I, тобто розробників, які за цим стоять. Offchain Labs, який зараз бачите, він займався створенням Arbitrum. Успішно потужна фірма, яка взялась за створення X A I. Вони над цим, за цим наглядають. Звичайно, ціла фундація X A I була заснована, яка контролює всю цю розробку, а Offchain Labs зайнявся цією практичною частиною. Offchain Labs запустив X A I дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, отже, це є дуже молодий проєкт. Це не є проєкт, для прикладу, такий як Cardano, який там вже має величезну історію, чи проєкт Solana, який теж вже має якусь історію, чи той самий Ефір, який має гігантську історію. Це молодий проєкт. Що характеризує молоді проєкти? Звичайно, це набагато більший ризик того, чи все піде по плану, тому що не мають вони напрацьованого досвіду і потужних плечей, потужної інфраструктури, але з другої сторони саме молоді проєкти мають найбільший потенціал для того, щоб вистрілити, щоб зробити ікси під час цієї хосси. Якщо ти будеш інвестувати в коїни, які вже мають багато років, під питанням, наскільки вони можуть вирости. З X A I цього питання немає, тому що це молодий проєкт. Якщо подивитись на CoinMarketCap, ми маємо тут написано, що зараз MarketCap це майже триста мільйонів доларів. триста мільйонів доларів на е, проєкт в геймінговій сфері такого типу – це копійки. Так насправді оцінюємо, що він може вирости грубо більше мільярда доларів, так як багато інших проєктів, котрі є потужні, котрі мають що показати. Що це означає, якщо він виросте на більше, ніж мільярд доларів? Що його ціна може зрости в декілька разів. Саме тому і ми особисто вкладаємо гроші в X A I. Ми особисто купляємо монети X A I з перспективою того, що під час цієї хосси воно виросте. Хосса, яку ми зараз очікуємо, яка вже почалась, вона буде тривати дві тисячі четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отже, це не є інвестиція, чи вкладення грошей, чи покупка чогось, що принесе тобі дохід через тиждень-два або через пару днів. Це є довгострокова інвестиція. Ми зараз під час цього відео говоримо про інвестицію в спот, в монету, яка під час хосси може вирости на хороші ікси. X A I – це наш претендент. Чому ще важливо звернути увагу на X A I? Маємо зараз ідеальну ем, точку входу. Тобто ціна – це один долар шість центів. Завдяки корекції, яка була на біткоїні, маємо насправді і гарну коректу на X A I. Завдяки тому можемо купити собі цю монету насправді по хорошій ціні. Як бачите, найвища ціна X A I це було, ну, приблизно один кома шість, один кома шість долара. Сьогодні маємо ціну один кома нуль шість долара. Отже, купляючи зараз, навіть коли X A I досягне просто свого А Т Х, ти вже дуже гарно можеш заробити. А якщо все піде по плану розробників і по плану творців X A I, то можна дуже гарно заробити. Вертаючись ще до того, чим особливе X A I. Вони побудували цю мережу, та, яка є походною від ефіра, походною від арбітрума, і розробники можуть будувати на цій платформі ігри. Є така фірма, як Xpopulus, яка будує потужні ігри, яка співпрацює з гігантськими фірмами, такими як Pixar, Ubisoft, Wizard. Вони вирішили створити ігру теж в X A I. Тобто, використовуючи блокчейн, використовуючи мережу X A I, і тут маємо якраз саме ось цю гру намальовану на цьому трейлері. Ось тут вона є. Coming soon to X A I. Та, буде можна собі скачати і почати ігру. Чому важливо, щоб це була монета, яка має можливість або відкриває можливість будувати інші ігри на собі, на своїй інфраструктурі, тобто проєкт, який дозволяє це робити. Тому що навіть якщо якась ігра не сподобається ринку, то будуть інші ігри, які створюють інші розробники. Тобто з успіхом кожної ігри, побудованої на проєкті X A I, ріст самого токена X A I виростає. Або потенціал цього проєкту X A I виростає. Тобто маємо X A I, маємо маленьку ігру. Ось, скажімо, це є X A I, це маленька ігра, одна, підключена до X A I. Підключається друга, третя, четверта. Таким чином, всі ці ігри впливають на потужність цілої головної інфраструктури, головного проєкта, тобто X A I. За, саме тому ми при виборі токена сфери геймінгу для інвестицій дивились на те, що була велика перспектива і великі можливості. Бо якщо інвестувати в токен, який, для прикладу, є тільки в одній ігрі, або займається якоюсь дуже вузькою галузею, то якщо не піде щось, ну то токен буде падати в ціні. Тут ми маємо можливість дуже великого розширення і росту маркеткапу, та, а це для нас дуже важливо.
Як бачите, в Твіттері вони мають досить потужну аудиторію, більше двісті шістдесят тисяч фоловерсів, які слідкують за ними. Постійно появляються якісь новини, постійно появляються якісь акції, співпраці, анонси нових ігор. Також і маємо навіть і Інстаграм, там відкритий в Xai, там теж, по-моєму, мають приблизно п'ять тисяч підписників. Отже, в загальному проєкт має великі перспективи і дуже гарно розвивається. Ціль Xai – спрощений обмін коштами між гравцями швидко, просто і дешево. Тобто, теж і в самій ігрі, які побудовані на Xai, всі ці ігри відкривають автоматично криптокошельки своїм гравцям. Ти граєш в якусь гру, яка побудована на Xai, ти маєш свій криптокошельок, саме через нього купляєш чи платиш за якісь там бонуси в ігрі, саме через нього ти обмінюєшся коштами з іншими гравцями, що накручує цей великий сніжний ком обороту токенами Xai. Ім більше таких маленьких віточок, які впливають на великий оборот, або маленьких ручейків, які впливають до великої річки, тим більша ймовірність, що проєкт буде рости. Отже, підсумовуючи, Xai – то поєднання Arbitrum і Ефіра, но для сфери ігор. Молодий проєкт. На старт вони зібрали десять мільйонів доларів для того, щоб розвиватись ще перед цим дев'ятим січня. Це вже показує, що багато хто повірив в цей проєкт з потужних людей. І ми теж віримо, що цей проєкт може гарно зрости. Відкриваємо позиції на спот, ми особисто, але можна теж і відкрити собі на якомусь маленькому леварі таку позицію на маленьких плечах, наприклад, двоєчки чи троєчки максимально, і таким чином тримати собі цю позицію. Але треба пам'ятати довгостроково, тому що найбільші ікси будуть якраз в піку Хосси. Так що Xai – це хороший варіант на Хоссу.